Ребята, хочу вам сказати, просто почніть робити. Це відео не з категорії "ай, просто роби". Ні. Просто я хочу вас надихнути на це, тому що одна із ознак дорослої позиції — це не чекати сприятливих умов. Це просто починати робити на шестерочку з десяточки. У мене кучу відео там з тусклим світлом, я спеціально записував з пом'ятою футболкою, де я там сонний. Просто почніть робити і все. Баньте хейтерів, підписуйтесь на тих, хто вас надихає, і проявляйтеся. І от зараз я просто йду знов перед тренуванням, знов в м'ятої футболці тренуватися. Я просто для вас це роблю і для себе, тому що мене самого це надихає. Мене надихає те, що я роблю. В особисту роботу до мене приходять люди, які прекрасні, красиві, і вони просто бояться проявлятися. І цей крок, коли ви це починаєте робити, у вас енергія зростає. Тому просто робіть. І да, якщо ви ведете блог, це один із сучасних способів існування, це частина нашого життя. Просто проявляйтеся. І пересилайте це відео тим, хто ніяк не може на це наважитися.